3 гектари лісу «Сосновий бір» поблизу Черкаського обласного кардіологічного центру пустять під сокиру. Про це повідомили черкаські лісівники. Ця ділянка майже 150 років не вирубувалася через рекреаційну цінність. Поряд з місцем вирубки знаходиться лікувальний заклад. Проте, кажуть лісівники, більше чекати не можна. Дерева почали псуватися і треба розчистити площу та посадити нові сосни.
Крони без хвої, сухе гілля та аварійні стовбури. Такий вигляд має лісове насадження поблизу Черкаського обласного кардіологічного центру. Йому майже 150 років. Ліс повний сухостою та уже не перший рік хворіє. Крони дерев атакує омела австрійська. Через це сосни засихають, кажуть лісівники, а уже хворі дерева заражають сусідні молоді насадження.
Комісія, оглядаючи дане насадження, прийняла рішення про те, що тут можна провести лише один захід – це суцільне рубання санітарне. Чому так? Тому що кількість життєздатних дерев тут близько 15%. Тобто воно не дасть ніякої змоги створити тут насадження, залишені дерева. Тут лише треба створювати нові, молоді, стійкі насадження.
Лісівники кажуть, врятувати ділянку санітарним розрідженням не вдасться, тому вони змушені вдатися до більш кардинальних методів. Насадження випиляють. Так фахівці планують повністю оновити ліс та вберегти ще не пошкоджені шкідниками сусідні території.
Дане дерево, що наче стоїть сире, але ми теж дивимося, ну, шпилька вже буквально така рідка, навіть по кроні. Якщо нормальне дерево, то крона наче темна, вона ж стоїть, наче цей. А тут вона світленька вже вся в омелі. О. Ось о тишу кору до луба, і ми бачимо, як виділяється живиця у порах кори, і вона кристалізується. Це вже явний признак того, що це дерево вже не жилець.
Причин усихання масиву називають кілька. Це зниження рівня ґрунтових вод, зміна клімату та пошкодження стовбурів шкідниками. Але найголовніше – вік насаджень. Їх мали випиляти ще 30 років тому, але через рекреаційну лікувальну цінність пустити під сокиру не змогли. Тільки зараз, після огляду території комісією від Київлісзахисту, уже майже мертвий масив нарешті випиляють.
Заборонено в пам'ятниках природи проводити навіть рубки догляду. Який сенс їх держать, коли воно сухе падає? І ми б'ємося, і вже і листи на Верховну Раду пишуть, і все, ну поки що здвигу ніякого немає.
Переконатися у необхідності рубки приїхала еколог Людмила Ткаченко. Оглянувши стан насадження, вона підтримала лісівників. Масив дійсно втратив екологічну та культурну цінність. Та запевнила, громадськість контролюватиме процес висадки нового лісу.
Сьогодні виникла потреба в зв'язку з тим, що ліс просто вже падає, виникла потреба в тому, щоб провести санітарну обрізку цієї території лісу. Тому, звичайно, що мені дуже подобається, що сьогодні управління залучає до цієї роботи представників екологічних організацій, щоб ми могли самі пересвідчитись в тому, що дійсно ліс він вже втратив своє призначення, і сьогодні Є термінова потреба в висадці вже нового молодого лісу.
Уже через місяць ділянку соснового бору випиляють. Далі її оброблять хімічними речовинами для знищення шкідників та бур'яну. А уже наступного року тут висадять молоді сосни. Яна Вимаренко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.